Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 13 травня, Київ. Друзі, сьогодні проведемо огляд української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Бажаю всім приємного перегляду. Три чайники Городницького фарфорового заводу. Мають ручний розпис. Самий більший, середній та маленький мініатюра. Як правило, самий менший, як правило, його колекціонують досить багато людей. І він являється найціннішим. Ми ще з вами знаємо, що вони складаються, друзі, один на одного ставляться. Будь ласка. Ось така пірамідка виходить. Ціна такого набору 1100 гривень. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, на телеграм-канал та інстаграм-канал. Зможете оперативно бачити мої пропозиції та по власному бажанню викупляти або просто спостерігати за гарною українською порцеляною. Тому, друзі, даний сервіс був перед тим, як почав знімати відео, виставлений на телеграм та інстаграм-канал. Людина його вже замовила, оплатила, тому він має свого власника, вже проданий. Далі. Кавник. Досить рідкісне зображення, має ручний розпис. Такий у вигляді хвильок, а це ніби як рибки різного кольору: червоний, жовтий, чорний, сірий. Дуже цікава форма в кавничка. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1960 році. В досить гарному стані. Також має свого власника. Вашій увазі надається чайний сервіз «Червоний бутон».
Являється фаворитом побажань українських господинь. Ми з вами знаємо, що вони є різного кольору, і зеленого, і білого, і синього, і червоного та інші кольори. Друзі, даний чайний сервіс, він повністю у новому стані. Складається з чайника, цукорниці, вишуканого молочника та 6 чайних пар. Клеймо показую. Баранівка відповідає другому сорту. Назва Бутон. Ціна за чайний сервіс 3400 гривень. Друзі, вашій увазі надається чайний сервіс. Називається «Польові квіти». Клеймо, будь ласка, Сумський фарфоровий завод. Чомусь до виробів Сумського фарфорового заводу відносяться спокійно. А як на мене, його вироби недооцінені, так само, як і вироби Тернопільського фарфорового заводу. Мені особисто імпонують чайні сервізи, вази Сумського фарфорового заводу. Не дивлячись на те, що даний чайний сервіз зображення деколь, все рівно він привертає увагу своїм гарним букетом квітів, формою чашок, блюдець, чайником та цукорницею. Друзі, хто буде мати бажання купити сервіс, ціна його 1100 гривень. Чайний сервіс називається «Троянда».
Складається з 6 чайних пар, чайника, цукорниці, клеймо Городницький фарфоровий завод, відповідає другому сорту. Ціна за сервіз 1100 гривень. Дві чашки. Називається Одарка. Вони двохсторонні, зверніть увагу. Прошу. Автор Валентина Трегубова. Мають ручний розпис підглазурний кобальтом. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Відповідає другому сорту. Мають невеличку потертість на ручках. Зверніть увагу. Ціна за одиницю 900 гривень. В наявності 2. Далі три чашки. Називаються чашки подарункові, форма колокол, дзвін. Також в ручному розписі. Зверніть увагу, дуже гарний букет квітів. Присутні елементи позолоти, фарби. Повністю по всьому периметру фарбована. Всередині кант позолоти, ручка також позолоті, зверніть увагу. Досить багата чашка на кольори, на зображення. Об'єм її 900 мл. Вони в новому стані. Дуже гарні. Клеймо Баранівка відповідає другому сорту. З неї можна напитися не тільки чаю, але й кави, тому що вона об'ємна і не треба буде доливати водичку. Друзі, хто буде мати бажання викупити такі музейні чашки, до речі, я їх перший раз побачив у музеї в Баранівському. Ціна 1000 гривень за одиницю, наявності 3.
Вишуканий чайний сервіз. Називається «Горох». Виробництво Полтавського фарфорового заводу. Відповідає другому сорту. Складається з чайника, молочника, цукорниці та 6 чайних пар. Дуже ефектно виглядає. Стан його гарний. Ціна такого красунчика 850 гривень. Кавовий сервіз. Автор форми Валентина Трегубова. Клеймо Коростенський фарфоровий завод, відповідає першому сорту. Має в комплектності тацю. Дуже гарне зображення пташки. Складається з кавничка, цукорниці, молочника та 6 кавових тріо. Зверніть увагу, все добре. Таця ціла. Поставимо її на своє місце. Так, зверніть увагу, друзі, будь ласка, на зображення пташки. Три чашечки з однією пташечкою, а інші три з іншою пташечкою. Показую блюдце. І що найбільше мені сподобалося, це пиріжкові тарілочки. Діаметр 17 см. Пиріжкові тарілочки всі в однаковому малюночку. Даний кавовий сервіз в новому стані, але при транспортуванні пошкодився кавничок. Є тріщинка на ручці. Ціна такого кавового сервізу 1600 гривень.
Набір для лікеру. Дуже гарні скляночки. Кант типу позолоти досить широкий всередині. Штоф орієнтовно об'єм 900 мл. До речі, це йде скляночка з набору. Клеймо Баранівка, перший сорт. Потім така пробка. Ну і сам штоф. Ціна за такий набір 1100 гривень. Два блюда. Перше баранівське, друге клеймо Коростень. Розміри їх 26 см на 36, ціна за одиницю 150 гривень. Соусник. Клеймо дещо підтерте, але клеймо Будянського фаянсового заводу відповідає 30-м рокам минулого століття. Ціна 100 гривень. Він в гарному стані, без будь-яких пошкоджень. Частина столового сервізу. Клеймо Баранівка 1960-х років. Пізніше покажу. Діаметр 35 см блюда. Меншого 29. Тарілочки для перших страв 24,5. Підставні тарілочки той самий діаметр. І тарілочки для других страв 20,5. Підставних і для перших страв кількість 6 штук, а для других страв 5. Клеймо, будь ласка, чашка Баранівка.
Ціна за весь баранівський набір 2100 гривень. Всі предмети в новому стані, без будь-яких пошкоджень. Далі пиріжкові тарілочки. Клеймо Японія. Ціна за одиницю 100 гривень. Два блюда, менше та більше. Рельєфний бортик. Клеймо також Японія. Ціна за два блюда 600 гривень. Чашка ручний розпис. Клеймо Дульово. Від чайного сервізу рибки також Дульово. Саме таких чашок в наявності 4. Зеленого кольору з ягодами 2. Ціна за одиницю 350 гривень. Три тарілки для перших страв, зображення тюльпани. Клеймо Чехословакія. Ціна за тарілку 150 гривень. Повністю в новому стані. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!